Цифри ми зараз не можемо назвати. За сьогоднішній день, вже ближче до концерту, ми оголосимо, яка кількість людей точно приїхала з України. Можемо тільки сказати, що це наймасштабніше наметове містечко, яке було за всі роки існування Бандерштату, що не може не тішити, бо були різні переживання, не найліпші часи, власне, для проведення фестивалю. Тому дуже вдячні всім відвідувачам. Це вся Україна, це навіть Челябінськ, це Білорусь і представники інших країн. Челябінськ, суровий Челябінськ, які завітали до нас на фестиваль. Попри деякі технічні там недопрацювання, є проблеми з Wi-Fi, з нашим провайдером, є проблеми деякі з душем, іншими моментами. По більшості питань, що стосуються власне виконання програми, все справляємось. Бачили прекрасні фотозвіти, дякуємо журналістам, що їх робили із дронів, які знімали зверху. Фотографії облетіли вже всю Україну і всі рашистські ЗМІ, як тут Бандерштат займається фашизацією західноукраїнської молоді. Трошки є зміни в гутірці, не приїхав, хто з нас не приїхав?
Багато.
Багато не приїхав в зв'язку з різними причинами. Сьогодні фінальний день фестивалю. Сьогодні в нас виступає гурт «Круто», виступає Онука, виступає О.Торвальд, виступає Фіолет, виступає Серцевий напад, так. І фактично сьогодні очікуємо найбільшу кількість людей, попри те, що вчора була достатньо рекордна кількість тусовки біля сцени. І хочеться вірити, що цей Бандерштат, він дев'ятий. Напередодні 10-го він закладе підвалини абсолютно іншого фестивалю. Бо врешті в мене особисто з'явилось відчуття за всі ці роки, що ми спроможні робити не просто локальний патріотичний фестик, а робити масштабний всеукраїнський фестиваль. Колеги щось точно будуть говорити.
Дивіться, я скажу так, наші враження як членів організаційного комітету про те, що так не можна ставити, отак поставити. Про те, що, будь ласка, про те, що ми, як члени оргкомітету, задоволені цим фестивалем, сьогоднішнім, цьогорічним, є натхнення далі працювати. Тобто, коли з нами дискутують, от для чого там військові дії і так далі, якщо є попит, якщо молоді люди їдуть з цілої країни сюди, а ви подивіться, там на картах є, значить, такий фестиваль потрібен. Це перше. Друге, я скажу про соціальну складову. Ми порахували на фестивалі близько 300 воїнів АТО, які пройшли на фестиваль безкоштовно. Це 70 чоловік з батальйону Дніпро, є хлопці поранені і так далі. Є пані Араванюк, яка тут 130 чоловік зайшли організовано з нашого госпіталю, не тільки, і з інших військових одиниць, з добровольчого українського корпусу. Ви бачите, тут Азов. Тобто ці люди зайшли безкоштовно. Для нас це важливо. Це наш внесок, що ці люди хоч чуть-чуть зможуть провести цей час, не напрягаючись, десь може така психологічна реабілітація, це дуже важливо. Ми не зраджуємо принципам. Нам дехто доказав, що Давайте включіть пиво, і вас буде в 3 рази більше людей, але ні. Ми не відійшли від своєї безалкогольної позиції. Наступний момент, власне, це не тільки музика, ви бачите. Фестиваль «Бандерштат» – це літературна сцена, кінопоказ, гутірки, це дуже важливо. Різні інші моменти, бо вчора безпілотники, да, показують, як там, значить, додавати допомогу. Азов показує військові якісь навчання, тобто дуже важливо, сьогодні зранку йога, да, ну це цікаво, але 200 чоловік майже, це також наш внесок, так би мовити. Далі, що ще? Я думаю, що ми вже дійшли до виконання свого бюджету, і ми обов'язково повідомимо після фестивалю, на яку суму ми допоможемо нашій 14-й бригаді Володимир-Волинську. Ми це обіцяли, ми це зробимо, тобто якийсь внесок буде. Минулого року ми передали 70 тисяч на гривень на джип, який поїхав в батальйон «Айдар». Цього разу якісь будуть кошти для 14-ї бригади. Що стосується майбутнього, це найцікавіше, нас сьогодні це витає. Рішень ще немає, але ми задумуємося про те, що можливо, фестиваль буде в Києві, Бандерштат наступного року. Ми шукаємо нових візій, нових течій. Можливо, він буде і в Києві, і в Луцьку. Я сьогодні от колегам казав, що, можливо, ми попробуємо, це вже моя ініціатива, міні-фест підготовчий до основного між Володимиром Нововолинськом провести, такий собі прибужський Бандерштат, подивимося. Тобто, але я хочу всім вам подякувати за хороше висвітлення, насправді воно є. Я знаю, деякі журналісти нарікали вчора в Фейсбуці, тут присутні, зокрема з прекрасних видань, про те, що гутірки зриваються. Ви зрозумійте нас правильно. Ми домовляємося з людьми, наприклад, Семен Семенченко, так? Він дав згоду, що він буде. Ну є обставини. Ну, я не можу людину прикувати і притащити сюди. В нього є обставини, так само Фацевич. Він мав бути сьогодні зранку читати гутірку, але Катерина Згуладзе дала команду, він поїхав в Харків, там презентують поліцію, розумієте? Ну, це обставини, ви нас зрозумієте, ми хочемо наповнити гутіркову сцену хорошими людьми, але всі вони дуже в комунікаціях, в соціумі, на жаль, так буває. Тому вибачайте нас і вибачайте тих людей, які дають згоду і, на жаль, не приїжджають. Тому я ставлю риску від себе, як від голови комітету, я спілкувався майже з всіма нашими колегами. В нас дуже позитивний заряд енергії, як організаційного комітету. Я сподіваюся, на наступні 10 років, ну 9 як мінімум. Тобто є бажання робити. Чому? Тому що не в фінансах справа. Якщо на цей фестиваль приїжджає там на 40 чи на 50% чи вдвічі, я не знаю, ми ще не рахували, більше людей, це значить, наша робота не даремна. А ми ніколи не робили цей фестиваль заради фінансового гатунку, це всі скажуть. Тому що десь ми намагалися вийти якби на ноль, декілька фестивалів у нас були в мінус. У мене все. Сашко Положинський.
Доброго дня всім, я коротенько. В принципі, головне, я вже вчора сказав зі сцени, що видно неозброєним оком, що Бандерштат росте, розвивається, прогресує, стає кращим і більшим, і масштабнішим з року в рік. Єдине, що хотів би ще зацитувати слова мого товариша, командира роти, однієї з рот добровольчого українського корпусу, який тут на Бандерштаті знаходиться. Вони вчора презентували фільм «Добровольці Божої чоти». І от ми вчора спілкувалися, і він каже, знаходячись на Бандерштаті, я бачу, що останній рік свого життя я прожив недаремно, і те, що ми там знаходимося на передовій, компенсується тим, що є ось така молодь, є такі люди, заради кого це варто робити. У мене все.
Питання, будь ласка, в кого є? Задавайте.
Якщо немає.
Є, будь ласка.
Того року просто був дуже великий шквал критики на рахунок того, що важкий час в країні і проводять фестиваль. Цього року не було такої реакції?
Не було.
Я думаю, що люди, які в минулому році критикували, переосмислили свою позицію і зрозуміли, що вона була хибною.
Дивіться, ми минулого року і цього року даємо одну відповідь. Якби це був суто музичний фестиваль, музичний, можливо, ця критика мала би якусь основу. Але так як, наприклад, тільки заради того, щоб сотня друга людей побачили сьогодні ветеранів УПА, його варто проводити за будь-яких обставин. А я вже не кажу про все інше. Бо той самий батальйон Азов може тут знайти своїх новобранців. Це плюс. Ті самі там покази безпілотників, так, навчання різні і так далі. Тобто фестиваль інтегрований в військову тематику. Вчора фільм, да, «Добровольці Божої чоти» – це ж також наша допомога в розкрутці, скажімо, військової тематики і так далі. Тому повірте, а тих 300 військових, так, які зайшли сюди, воїнів АТО, це також внесок. Це не виправдання. Просто ми вважаємо, що життя повинно продовжуватися. Воно продовжується, фестиваль повинен бути. І висновок – це ці люди. Тому що вони ж йдуть не тому, що їх хтось жене палкою, правда? Вони прийшли самі сюди, їм це потрібно.
Рівне радіо. Скажіть, а є приблизна кількість уже людей, які відвідало фестиваль?
Сьогодні ближче до кінця дня ми дамо попередні цифри. Тому що сьогодні будуть ще куплятися одноденні квитки на вечір, на концерт, тому буде загальний.
А скільки вже відвідало?
Сьогодні ввечері оголосимо повністю.
Дякую.
Газета «20 хвилин», Житомир. Багатьох турбують слухи про те, що фестиваль Бандерштат хочуть перенести до Києва на наступний рік. Прокоментуйте, будь ласка.
Ну, ми над цим думаємо. Ви зрозумійте нас, 9, 10 років, так, це кусок життя країни. Це кусок життя нашого, ми молоді люди. Нам хочеться, як оргкомітету, ну, Не просто там перенести, так? Нам хочеться нових візій для фестивалю, тому що якщо він буде продовжуватись в такій формі, навіть якщо завтра буде на наступний рік в 3 рази більше людей, да? Ми хочемо нових візій. Можливо, Бандерштат більше туди, до центру, до столиці. Ми будемо думати. Ми обговорюємо ці питання, нам хочеться чогось нового. Я розумію, що люди звикли до Луцька, так? Але, ще раз кажу, нічого не має застигнути. Воно повинно рухатись, розвиватися, перезавантажуватися, давати нові візії. Подивимося.
Але хочу свої 5 копійок вставити. В Києві точно немає такої локації, як у нас тут.
Можливо.
Але там є Пирогово.
Ну, це зовсім інше. Це Пирогово, це за містом, все інше майже за містом.
Будемо розглядати варіант. Тоді співоче поле.
Співоче поле, де ти там наметове містечко зробиш? Я кажу, як людина, яка 15 років прожила в Києві і знає і Київ, і Луцьк приблизно однаково, в Києві аналогічної локації немає. Щоб майже центр міста, при тому зелень, при тому свіже повітря, при тому можливість цілодобово
Тут є нюанс. Оренда власників іподрому закінчилася. І зараз місто думає над тим, як використати. І, можливо, тут буде
по фестиваль.
стадіон. І якщо тут буде стадіон, то є деталі.
Ну, якщо він буде, тоді...
Коротше, ми будемо думати. Ми вам скажемо.
А, так звільниться місце.
Ще питання може? Будь ласка.
Дуже багато людей, ну, що є патріотами.